Давайте розглянемо цього гарного птаха. Індик – свійський птах. До нас він завезений із Америки. Це дуже давній родич курей. Індик має дуже великий розмір, відносно інших свійських птахів. В нього є тулуб, великий пишний хвістик він може розгорнути, крила, довга шия, голова. На голові у індика є очі, ніс, дзьоб та ось такі м'ясисті нарости. В народі їх називають коралами. По-перше, вони мають колір відповідний, а по-друге, це як прикраса для індика. Індики мають дуже корисне дієтичне м'ясо, тому їх вирощують в народі дуже багато. Індики дуже гарні батьки. Як і індичка, так і індик можуть висиджувати яйця, і не тільки свої, а навіть і інших свійських птахів. Сьогодні я пропоную вам виліпити з пластиліну цього свійського птаха.
Сьогодні ми будемо ліпити індика. Розгляньте будову його тіла. У нього є голова, шия, тіло, дві лапи, два крила, пишний хвіст, очі, дзьоб. Та дивіться, що це за нарости біля дзьобу. Вони називаються корали. Дійсно смішне слово. Гадаю, ви його точно запам'ятаєте. Тож почнімо. Нам потрібен пластилін, стека та дощечка, а ще декілька зубочисток. Для початку зігріємо пластилін теплом своїх долоньок. Потім візьмемо досить великий шматочок будь-якого кольору, в мене це синій, і зліпимо з нього кульку. Це буде тіло індика. Далі беремо трошки менший за розміром шматочок. Це буде шия та голова. І також розкатуємо з нього кулю. Потім з одного боку, трошки притискаючи, витягуємо шию. Дивіться, так, як вказано на відео. Таким чином в нас вийшла голова та шия одразу. Відкладаємо цей шматочок та беремо наступний. В мене це помаранчевий. Розділяю його на 4 рівні частини. Це будуть лапи індика. Розділивши, розкочую їх на 4 невеличкі ковбаски.
Ще з одного невеличкого шматочку помаранчевого сформую дзьоб. Це можна зробити за допомогою кульки, потім притиснути її з двох боків і зробити щось на кшталт трикутника. Далі беру червоний колір та формую з нього корали. Розкатую ковбаску та ділю її на дві частини. Насправді вона вийшла в мене завелика, тому я вирішила її розділити. Уявляєте, так теж можна виправити, якщо щось пішло не так. Далі беру чорний колір та формую з нього очі. Із достатньо великого шматочку зеленого сформую хвіст. Спочатку розкатаю товстеньку ковбаску та розплющую її так, як вказано на відео. Далі із невеличкого шматочку жовтого сформую довгу та тоненьку ковбаску для прикраси хвоста. З'єдную її з верхньою частиною хвостика, а потім за допомогою стеки зроблю узори. Тут будьте обережні, натискайте не дуже сильно, бо якщо пластилін тоненький, його легко розрізати. Всі деталі готові, тож нарешті починаємо формувати індика. Для початку з'єднаємо тіло з головою. Для цього нам знадобиться зубочистка. Розділіть зубочистку навпіл та з'єднайте деталі так, як вказано на відео. Далі з'єднуємо з головою клюв, корали та очі. Тепер черга хвоста. Приєднуємо його до тіла та розрівнюємо трішки назад. Наостанок додамо лапи і все, нарешті індик готовий. До речі, хто додивився до кінця і був уважний, яку частину тіла індика я не зліпила. Ось такий чудернацький індик вийшов у мене. Дуже цікаво побачити, які вони будуть у вас.
Дітки, я дуже вдячна вам за вашу роботу та чекаю на ваші фото. До побачення!